Всім привіт! З вами канал Космос. Досі нам невідомо, як створити механізм, за допомогою якого ми б могли подорожувати у часі, простіше кажучи, машину часу. Стівен Гокінґ вважав, що якщо б машина часу була, то мандрівники з минулого чи з майбутнього були б серед нас. Тому у сьогоднішньому відео ми спробуємо з'ясувати, чи можна створити машину часу, повернутись у минуле або зазирнути в майбутнє. Давайте розберемось у цьому питанні разом. Системою простору часу, яку описав ще на початку ХХ століття Альберт Айнштайн, ми користуємося і дотепер. Загальна теорія відносності описує те, що цей простір-час викривляється тілом певної маси. Це ми називаємо гравітацією. Вважається, що простір-час можна викривити так, що утвориться перехід між двома віддаленими точками, як показано на цій картинці. Це називається червоточина – тунель з двома отворами, кожен з яких виникає в різних точках простору часу. А чи можна використати червоточини для подорожі у часі? Перш за все, це буде непросто, адже поки що астрофізики не виявили таких об'єктів, і навіть якщо вони існуватимуть, дістатись туди буде вкрай важко. Навіть якщо це буде вам під силу, то невідомо, де ви опинитеся, якщо пройдете через одну з таких червоточин. Також фізики передбачають, що червоточини, якщо вони такі існують, можуть і руйнуватися, роздавляючи все, що знаходиться всередині них. Тому ми повинні вирішити і це питання, щоб вона не роздавила мандрівників. Червоточина працюватиме для подорожі в часі, якщо її вхід може бути відкритим достатньо довго, щоб він дозволив комусь подорожувати по ній. Але ми можемо використати темну енергію, що пронизує увесь Всесвіт, для того, щоб протримати відкриту червоточину досить довго, щоб увійти в один кінець і вийти з іншого. Але ніхто поки що не знаходив червоточини, та й подорожувати крізь таке буде складно. Давайте спробуємо використати чорні діри. Кривизна простору часу біля чорної діри неймовірно велика, та й будь-який предмет, що опинився на небезпечній віддалі від діри, тут же в ній зникає. Що твориться в самій пітьмі діри, досі невідомо. Проте існують теорії, згідно з якими в центрі чорних дір простір і час міняються місцями. А це означає, що подорожі в просторі стають подорожами в часі. Але навіть якщо ця теорія правильна, то нам знову ж таки не під силу дістатись туди. Плюс до цього ми не зможемо пережити падіння в чорну діру. Тому цей варіант теж відпадає. До речі, якщо ви хочете дізнатись більше про чорні діри, то рекомендуємо вам серію цих відео.
Деякі вчені вважають, що переміщення в часі можна здійснити за допомогою космічних струн. Ці струни утворилися в космосі ще тоді, коли Всесвіт тільки-но зароджувався. Космічні струни настільки тонкі, що їх товщина набагато менша за розмір атома. Проте гравітаційне поле струн дуже потужне. Тому якщо ці струни поєднати або наблизити одну з них до тієї ж чорної діри, вийде своєрідний коридор, ось по ньому і можна буде подорожувати в часі. Але, на жаль, не все так просто. Космічні струни є гіпотетичними дефектами простору часу, тому скористатись ними ми не можемо. Плюс до цього існують безліч парадоксів, як от парадокс убитого дідуся. Тобто, якщо мандрівник помандрує в минуле і там випадково вб'є свого дідуся, краще б іншого дідуся, то через низку подальших подій виходить, що самого мандрівника ніколи не було. Цей парадокс може бути розв'язаним, коли припустити існування декількох паралельних часів. Тобто, вбивши свого дідуся, мандрівник в часі не зникне, а створить іншу реальність. Попри це, так чи інакше, на даний час побудувати машину часу за допомогою сучасних технологій та сучасних знань фізики ми, на жаль чи на щастя, не можемо. Але багато фізичних явищ натякають нам на те, що в майбутньому, коли в нас будуть більш розвинені технології і знання, ми зможемо подорожувати в часі. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Не вбивайте свого дідуся. Слава Україні!